Сьогодні у випуску. Кілометри бездоріжжя, ремонт автошляхів на Львівщині у розпалі. Без комфорту, коли у Львові відновлять подачу теплої води. Сукні, костюми, взуття та ще й святкування. В яку суму обійдеться цьогорічний випускний вечір? Доброго вечора. Звично о цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів». Ремонтна кампанія на Львівщині у розпалі. Дорогу із Самбора до межі із Закарпатською областю планують відремонтувати до кінця літа. У ямах і вибоїнах вона була близько двадцяти років. вісімдесят два кілометри бездоріжжя обійдуться у майже чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Від Самбора до Турки вже вкладають другий шар асфальту, а від Турки до Закарпаття тільки розпочали замінювати основу дороги. Ірина Качмарик більше.
Це ділянка поблизу села Тершів Старосамбірського району. Кілька років тому тут робили ямковий ремонт, а капітальний дорога бачить вперше. Траса ремонтується за кошти від експерименту.
Це є поступлення від перевищення митних платежів. Ми сподіваємося, що в травні місяці ми додатково отримаємо понад сто мільйонів гривень від перевищення реальних наступлень порівняно з індикативами, які будуть затверджені Міністерством фінансів.
На території Тершова на одній смузі вже прокладають другий шар асфальту. Поблизу Турки до робіт лише приступили.
Від Турки до межі Закарпатської області ми зробимо тут підсилення основи за допомогою Щ П С з додаванням цементу. Тобто ця, цей відтинок дороги, він не мав основи і саме асфальтне покриття було дуже, дуже тонке, тобто основи тут для укладання в подальшому асфальту не було.
Від Турки до Закарпаття залишилось зробити двадцять шість кілометрів і двадцять вісім кілометрів зроблено від Самбора до кінцевої межі Старого Самбора. Місцевість хоча гірська, проте ремонтувати її нескладно. На об'єкті працюють близько ста робітників.
Всі труднощі ми попередили завдяки Держдор Н Д І, які попередньо виїжджали і проміряли всі недоліки даної дороги, абсолютно всі параметри. Ми знаємо, що ну, відповідно було вирішення, відповідно було рішення щодо ремонту даної ділянки.
Для виконання ремонтних робіт у Самборі та у селі Явора Турківського району встановлено два тимчасових асфальтних заводи. Дорогу ремонтує турецька компанія. Вона гарантує якість покриття цієї дороги протягом десяти років. Зараз лише просять водіїв їздити по одній смузі у реверсному напрямку. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
На Львівщині масово крадуть дорожні вказівники. Минулоріч на дорогах області вкрали дорожніх знаків, стовпців, дорожнього огородження, тросового огородження, снігозатримуючих сіток та відеокамер метеостанцій на суму більш як сто двадцять тисяч гривень. Про це повідомили у службі автомобільних доріг Львівщини.
За інформацією фахівців, кожен шостий знак на дорогах Львівщини стає об'єктом крадіжок або пошкоджень, що негативно впливає на безпеку автомобільного руху. Адже викрадені та пошкоджені дорожні знаки не можуть інформувати користувачів доріг про обмеження максимальної швидкості, напрямки повороту, кінець додаткової смуги, примикання другорядної дороги, пішохідний перехід та кілометрові показники. Тож у відомстві закликають при виявленні крадіїв одразу телефонувати до правоохоронців. Львівським медикам пропонують піти на два тижні у відпустку за свій рахунок. У бюджеті бракує грошей на виплату заробітних плат. За інформацією фахівців, до кінця року на виплату зарплати бракує близько шістдесяти мільйонів гривень. Це приблизно місячний фонд. Відтак найкращим виходом для усіх було би піти у відпустку на два тижні за свій рахунок, констатують у медвідомствах. Цей крок дозволив би скоротити нестачу грошей до тридцяти мільйонів. А також відпустки – це запобіжний захід, аби не довелося нікого скорочувати. Вже другий тиждень мешканці більше тисячі львівських будинків обходяться без теплої води. Попередньо відновити подачу Львівтеплоенерго обіцяло до кінця травня. Та через велику кількість проривів у трубах мешканцям Львова доведеться ще впродовж трьох тижнів обходитись без комфорту.
Це мікрорайон Левандівка, тут вже звикли до щорічної гідравліки трубопроводів. Відтак кожен викручується як може.
В холодному душі, холодному, мені більше їдемо в село трошки, там можна помитися. Там більші умови є.
Натомість пані Леся без теплої води ніяк. Каже, добре, що хоч у доньки бойлер, та й живуть неподалік одна одної.
Трошки в холодній, але більшості, що я до дочки йду на бой, в бойлер. Та, а там знову з електроенергією ціни фантастичні.
Зазвичай гідравлічні випробування тривають впродовж трьох тижнів. Та цьогоріч, зважаючи на рекордну кількість поривів, а їх дев'яносто, подачу теплої води обіцяють відновити не раніше одинадцятого червня. Найгірша ситуація на Сихові. В районі Верхнього Шувару буде заміна мереж.
Потрібно, щоб власники позабирали свої торгівельні кіоски, і це так само займає час. Тобто, по ходу після того проводити розкопки, знімати плити.
Тим часом Юрку холодна вода не страшна. Чоловік впродовж трьох років займається моржуванням, тому в теперішній ситуації рекомендує львів'янам подумати про здоров'я.
Звичайно, що це дуже приємно, холо- прохладна вода, тепле повітря. Ну, дуже здорово.
Та у Львівтеплоенерго обіцяють з одинадцятого червня таки відновити подачу теплої води. Нарахування за теплу воду вноситимуть опісля відновлення її подачі до домівок. Ірина Куданець, Зиновій Чупойдало. Новини.
У Львові під час міжнародної деревообробної виставки безкоштовно виготовлятимуть меблі для міської дитячої лікарні. Йдеться про два десятка комплектів дитячих і дорослих ліжок та ще стільки ж пеленальних столиків. Таким чином хочуть оновити педіатричне відділення цього медзакладу. Матеріали надали іноземні фірми-виробники, виробниче обладнання – львівське підприємство, а от роботу безпосередньо виконуватимуть уже студенти двох професійно-технічних училищ. Вартість одного комплекту становила би більше десяти тисяч гривень. Для настрою ліжка зроблять кольоровими.
Оцінять і мами, і діти, тому що мама буде мати комфортне доросле ліжко поруч зі своєю дитиною і столик для пеленання.
Ці меблі будуть виглядати світло, позитивно, симпатично, креативно. Тобто це не буде сірість, буденність. Наші меблі, вони будуть давати позитив, тобто це однозначно.
Львівські парки модернізують. На Сихові облаштовують парк духовної культури імені Івана Павла Другого. В Україні схожих наразі немає. Територія парку займатиме практично усю зелену зону у найбільшому спальному масиві міста, а це майже сорок три гектари. Більше того, проектом передбачено кілька функціональних зон, зокрема мангальну, дитячу і спортивну. Проте, за словами фахівців, основною родзинкою парку стане унікальна хресна дорога. Вона матиме тактильне покриття, завдяки чому зможуть його відвідувати і люди з особливими потребами. Аби зреалізувати проект, потрібно п'ять років та п'ятдесят мільйонів гривень.
Використано вже десь мільйон сімсот. На цей рік ще маємо мільйон сто гривень використати кошти для влаштування доріжки. На сьогодні ми говоримо тільки про алею, яка буде, ну, надіємося, до зелених свят завершена. І сихівчани будуть вже повністю нею користуватися.
За кошти бюджету планується зробити мощення хресної дороги, а стації будуть мати можливість зробити церква, меценати і сихівчани, які хочуть долучитися до цього проекту.
І хоч парк наразі на стадії розбудови, львів'яни уже задоволені новою локацією.
Парк зараз дуже гарний став, вбирають його, зробили доріжку таку, що всім мамам і дітям дуже то цікаво. Мами хотіли, щоб зробили якусь площадочку для дітей, для дітей, качельки, щоб було цікаво, щоб більше були мами ходили.
Це лише частина випуску. Далі розповімо про допомогу воїнам, пожежно, змагання з пожежно-прикладного спорту та новини спорту. Залишайтесь з нами. Хто не годує свою армію, той годуватиме чужу. Львівські волонтери впродовж двох років неоголошеної війни на сході України регулярно передають одяг, амуніцію та продукти харчування нашим захисникам у зоні АТО.
Відтак вже зовсім скоро планують чергову поїздку. Цього разу знову не збирали промислу, а ще медикаменти та автозапчастини. Ба більше, поповнять автопарк одного із добровольчих батальйонів двома позашляховиками. Єдина проблема волонтерів – не вистачає коштів на пальне, аби добратися до передової. Адже щоб заправити дві вантажівки та два позашляховики, які власне там і залишать, потрібно понад двадцять тисяч гривень. Тож просять усіх небайдужих допомогти. Підтримати волонтерів можна за адресою вулиця Наливайка, п'ять.
Ми в черговий раз вже зараз збираємося виїжджати в Донецьку та Луганську область. Як завжди, ми її веземо, як кажуть, гуманітарну допомогу для наших бійців, які знаходяться на сході України, захищають суверенітет і цілісність нашої держави. Це допомога, це саме продукти харчування, форма, берці, медикаменти, там, каремати, спальники. Ну, скажімо так, хто, хто потребує, які частини що потребують, то ми, кажуть, по лінії, по лінії їдемо фронту і роздаємо, хто, хто, хто потребує.
За добу внаслідок обстрілів терористів семеро українських військових загинули та ще дев'ятеро отримали поранення. Цю інформацію озвучив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. У своїй заяві він зазначає, що впродовж останнього року це найбільші втрати для України за добу. За словами Турчинова, російські окупаційні війська значно посилили інтенсивність обстрілу позицій Збройних сил України. Тим часом речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник уточнив, що цих шокуючих втрат сил АТО зазнали на усіх напрямках. На сімдесят п'ятому році життя помер засновник Львівської хорової капели «Дударик» Микола Кацал. Український хоровий диригент, лауреат Національної премії України імені Шевченка, народний артист України, художній керівник та засновник Львівської академічної чоловічої хорової капели «Дударик». Парастас відбудеться сьогодні у храмі Лазаря. Колектив Т Р К «Львів» висловлює співчуття рідним і близьким Миколи Кацала. Вже цієї п'ятниці у школах області пролунає останній дзвінок. Попереду у випускників ще здача З Н О та вступ до вищих навчальних закладів та спочатку традиційне свято. У яку ж суму обійдеться цього року випускний, намагалася підрахувати наша Ольга Матейчик.
Спочатку одяг. На ринках Львова сукню для випускниці та костюм для випускника можна підібрати який завгодно. Все залежить від гаманця батьків. Продавчиня розповідає, ціни вищі, ніж минулоріч. Це закономірно через здорожчання валюти.
В основному цього року беруть піджаки. Піджаки і штани, не костюми. Ціна в нас від тисячі гривень до тисячі семисот. Це піджачок. От такий, скажімо, півтори тисячі.
З такої моделі в кольорах. Дуже актуальний, низ коротший, зад довший. Називають павлін. Такі цікаві того року нові моделі. В кольорах також їх дівчата вибирають. Такі яскраві.
Ціни в нас різні є також від е, такі випускні довгі плаття від півтора тисячі до двох з половиною тисяч.
Викласти понад тисячу гривень доведеться і за шкіряне взуття. Випускниця Настя вже вибрала плаття. Залишилось замість кросівок підібрати підбори.
Чотири тисячі плаття. Тільки плаття. А зараз ще не знати, скільки то ще все буде. І ще плюс зал. Трохи шкода, трохи я не знаю. Але то все-таки останній рік в школі.
А от вже саме святкування залежить від платоспроможності та вподобань батьків. Якщо у школі є актова зала для вручення атестатів, тоді простіше, не треба оплачувати оренду приміщення. Якщо ж місця для офіційної церемонії нема, тоді до кошторису випускного додаються і ці витрати. Та випускний вечір у школі може бути доступним для всіх, якщо його організувати завчасно.
Тут у нас, наприклад, були і концерти, і випускний, але ми до нього готувалися два роки. Ми два роки готувалися, ми збирали якісь грошенята, знаєте, так, щоб не вийшло, бо у нас, коли приходить випускник, починають плакати батьки. Ой, так дорого все, знаєте, то як для наших комунальників прийшла зима і сніг випав. До випускного треба готуватися.
У підрахунку за одяг і додаткові мінімальні витрати без помпезності доведеться викласти щонайменше три тисячі гривень. За кордоном все більше популярності набирає випускний без святкувань. Учні шкіл відмовляються від дорогого вбрання та застілля, а натомість гроші передають у благодійні фонди. Та поки така практика не поширена в Україні. Ольга Матейчик, Назар Петуляк та Олексій Рапіта. Новини.
На Львівщині відзначили найкращих учнів та вчителів. Вже впродовж трьох років в області відзначають фаворитів. Йдеться про переможців олімпіад і конкурсів як українського, так і міжнародного рівня. Серед призерів лідирують учні, які вивчають точні спеціальності, також є першість у історії і астрономії. Окрім подяк, юні науковці отримали і грошову нагороду. Кошти виділяють з обласного бюджету.
Подяку я отримав за зайняте перше місце в Всеукраїнській олімпіаді з історії та за зайняте друге місце в конкурсі захисті наукових робіт. Я відчуваю, що це, що це моє призначення, і тому саме цим я хочу досягти, досягти цієї побудови нової України, виконати своє завдання.
Ми мусимо кращих учнів, кращих вчителів, які підготували цих учнів, підтримати матеріально. Це є важливо. По багатьох країнах кращі здобутки відзначаються саме в такий спосіб – пам'ятними грамотами і в тому числі матеріальною винагородою.
Запобігти, врятувати, допомогти. У Львові відбулись змагання із пожежно-прикладного спорту серед юнаків. Участь у них взяли майже двісті школярів Львівщини. Сьогодні вони демонстрували здобуті за рік навики у естафеті з підйому штурмової драбини, а ще долали стометрівку, оминаючи перешкоди і гасили полум'я. Хто переміг, розповість Ольга Тимуляк.
Підйом по штурмовій драбині, напевно, найекстремальніша естафета сьогоднішніх змагань. Рятівники вдаються до цього методу, коли пожежа виникає на верхніх поверхах, а дістатись туди сходами неможливо. На одному з етапів учасники змагань демонстрували лише вміння залізти по драбині на висоту другого поверху. Професійні спортсмени, як от Роман, по штурмовій драбині дістаються четвертого поверху. Хлопець розповідає, йому вдається подолати відстань у тридцять два метри та дістатись висоти четвертого поверху за тринадцять цілих вісімдесят шість сотих секунди. Цей вид спорту хлопцю до вподоби.
Він незвичайний, не такий, як всі, динамічний. Розвиваються всі групи м'язів.
А біг на сто метрів з перешкодами – наступний етап сьогоднішніх змагань. Цю відстань Максим зумів подолати за дев'ятнадцять цілих двадцять п'ять сотих секунд. Каже, навики із пожежно-прикладного спорту не зайві.
Цікаво, то що наближено до реальних умов, бігаємо так, як пожарники.
Керівники, котрі готували учнів до змагань, твердять, вихованці мають бути спритними та витривалими.
Учасник таких змагань повинен мати добру фізичну підготовку. І такі е, юнаки потрібні державі для захисту своєї держави, як захисники в майбутньому вони можуть і працювати е, в пожежній команді, можуть служити в Збройних силах.
Обласні змагання із пожежно-прикладного спорту проводила Держслужба із надзвичайних ситуацій у Львівській області. Сьогодні до Львова приїхали представники усіх районів Львівщини та міст обласного значення.
Мета змагань яка? Підготовка дітей до здорового способу життя, до спортивних змагань, щоб діти виростали спортивні, щоб діти виростали здорові, щоб вони вміли надати допомогу першу і потерпілим, вміли поводитися з пожежно-технічним обладнанням.
Учасники змагань тренуються на базі пожежних частин, що розташовані у їхніх населених пунктах. Сьогодні ж вони демонстрували здобуті навики. Ольга Тимоляк, Назар Потуляк. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця. Тому я з вами прощаюся і нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Далі ще новини спорту від Ольги Білоган. Приємного вам вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас! Програли основному супернику. Львівське ватерпольне «Динамо» у шостому турі чемпіонату України перемогло усіх, окрім слобожанця. В якому настрої повернулась із Кам'янська наша команда і як готуватиметься до матчів плей-офф, знає Марія Шпира.
Стартували з перемоги у Кам'янську, де наша команда виступала у ранзі господаря заключного туру. Підопічні Ігоря Зінкевича у першому матчі виграли у відвертого аутсайдера змагань Маріуполя шістнадцять чотири. Другий день для діючих чемпіонів країни став вирішальним, адже зустрічалась львівська команда з основним суперником за перше місце. Випереджаючи слобожанець напередодні шостого туру, у разі перемоги динамівці могли б зіграти останні матчі плей-офф вдома. Та не так сталося, як гадалось.
Гра була важкою, перших два періоди закінчились внічию один один, а от у третьому і четвертому львівська команда поступила сім чотири.
Дійсно, е, якщо дивитися суто результат, то ми їм програли. А якщо дивитися цілу гру, то видно, що ми їх і переплавили і фізично, і розмову. Просто, як то кажуть, що нам не йшло. Ми били один на один, все попадало в ворота і попадало в штанги, в перекладини. І це не один удар, а мінімум п'ять. І зі всієї, ну, це команди. Це троє, троє виходило один на один і било просто не в створ воріт, а в штангу, в перекладину.
Всі інші поєдинки підопічні Ігоря Зінкевича виграли сімнадцять чотири у харківського Х П І, шістнадцять два у Одеси. У заключному матчі туру впевнено переграли збірну Київської області сімнадцять два.
В принципі, команда Києва, вона прогресує так по чемпіонату, але, ну, повторюю ще раз, що на останньому турі вже фактично, крім перших двох місць, було зрозуміло, і там сильно ніхто не, не форсував події.
Відтак регулярний чемпіонат львівські ватерполісти закінчують на другій позиції і першими прийматимуть слобожанець у серії плей-офф.
Надіюся, що ми тут покажемо достойну гру у Львові. І просто я запрошую глядачів. Матчі відбудуться четвертого-п'ятого червня на басейні СКА о вісімнадцятій нуль нуль.
До матчу з основним суперником у Львові команда Зінкевича готується ретельно, адже важливо здобути у рідному басейні дві перемоги.
Починаємо працювати над тими помилками. Плюс у нас є запис гри. Я думаю, не одної, то що ми всі шість ігор, що ми програли, три виграли, три програли. Я думаю, що будемо просити десь великий екран з командою треба розібрати.
дев'ятого та одинадцятого травня зіграють поєдинки у Харкові. Гратимуть до двох перемог.
Найкращі тенісисти України живуть у Львові. На чемпіонаті України серед чотирнадцятирічних, який відбувся у місті Буча, Анна Лаура Гінка виборола відразу дві нагороди в одиночному та парному розрядах. Спілкувався з новоспеченими чемпіонами Василь Старецький.
І знову ти би не дограла ситуацію, отак от, замість того, щоб отак. А якби він перелетів?
Дев'ять років важких тренувань, перемоги та невдачі викували чемпіона України Анну Гінку. Спортсменка у Бучі здолала усіх своїх суперниць. Більше того, у фіналі Аня зустрілась зі ще однією львів'янкою, своєю подругою та партнеркою Мариною Цюрпалевич. Важка гра між ними визначила чемпіона та призера України.
По-перше, я виграю всі турніри із-за бажання. Тільки в мене є бажання, я виграю. А тактика просто тримаю м'яч і я чекаю суперникової помилки.
Марина не засмучується, каже, срібло теж позитивний результат. Тим паче суперник у неї був зовсім не з легких.
Складний суперник, вона дуже стабільна, дуже. Тяжко її перетримати, треба міняти щось в грі, щоб ну, її перемогти.
Потішили дівчата й у парних змаганнях. У цій дисципліні спортсменки теж стали найкращими в Україні. Перемогли тенісисток з Харкова та Києва.
Дуже багато часу ми працюємо з ними вже вісім років, день в день, дуже багато тренуємося.
Е, Це дуже, дуже тяжка праця, щоб досягти такого успіху. Але хотілося б ще більше.
Попереду у Анни дитячий чемпіонат світу, який відбудеться у США. Для спортсменки це буде новий виклик та складне випробування у кар'єрі.
Хотіла я би спробувати, спробувати свої сили, ну, в Америці, зіграти з іншими. Говорять, що там інші діти. Ну, хотіла спробувати.
Незважаючи на перемоги на чемпіонаті України, дівчата наполегливо працюють на тренуваннях, адже кожна з них поставила перед собою чіткі завдання. Всеукраїнські змагання – ще один щабель до високої мети.
Що ж, на цьому у мене все. Зустрінемось вже традиційно завтра. Гарного вам вечора.